Всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі, радий робити для вас нове відео. Сьогодні в Харкові сніг, святкова атмосфера, але трохи гучно. Але я твердо вірю, що це тимчасово і скоро все це закінчиться. Тримайтесь і вірте в З С У. І обов'язково допомагайте та донатьте на З С У. Дякую. Приступимо до огляду. Сьогодні у нас на огляді пилка акумуляторна славнозвісної фірми ProCraft, яка вже дуже добре осіла на ринках України і дуже багато корисного інструменту привозить. Зараз що вони привезли декілька новинок, на які я з часом зроблю огляд. Думаю, що на наступному тижні очікуйте нових оглядів. Хай це для вас буде інтригою, що саме ви побачите в наступних відео. Отже, приступимо. Чому саме P K сорок чотири? Я, коли вперше її взяв в руки, побачив комплектацію, і в мене відразу виникло питання, а чи потягне вона двохсоту шинку, вісьмидюймову шину, яка йде в комплекті. Комплектується, до речі, ця пилочка двома шинами, двома цепами, однією півтора амперною батареєчкою, і вона йде безщіткова. Вона обладнана безщітковим двигуном. Сьогодні я вам продемонструю на розпилі сто п'ятдесятого брусу з сосни, чи справиться вона з діаметром пропилу. Отже, приступимо до огляду безпосередньо. Отак вона виглядає. Основні показники, хочу вам сказати, двадцять вольт, півтора ампери батарейка в комплекті і, відповідно, чотири і шість тисячі обертів. Отже, зараз перейду до вас трохи ближче. Може, мене не добре буде видно, але хочу показати вам комплектацію її, як вона зібрана, як вона постачається з заводу. Отже, трохи ближче піднесу до камери, дивіться, ергономічна ручка резинова. Зараз вдягну на неї шинку, не буду довго затягувати відео, хочу продемонструвати вам її в роботі. Це найважливіше, мабуть, те, це, мабуть, найважливіше, що ви хочете побачити. І, відповідно, комплектується вісьмидюймовою шинкою. Це двісті міліметрів відносно цієї шинки, я і казав, і сто п'ятдесят міліметрів. сто п'ятдесят міліметрів вони добре тягнуть. Вже я перевіряв сто п'ятдесяту шину, в принципі, будь-яка пилочка такого плану тягне. Отакий акумулятор йде з індикацією, бачите, він повністю заряджений. І зараз зробимо декілька пропилів, щоб продемонструвати вам, як вона працює на практиці. Отже, не буду затягувати довго час. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Зараз збираю, заправляю мастилом і, відповідно, роблю пропил. Такий огляд експромтом. Бо бачу, вам подобається коротке відео, не хочете гаяти часу і отримувати більше інформації. Я на вашій стороні і буду робити для вас те, чого ви прагнете, щоб задовольнити ваші побажання. Е, так, збираємо. Покажу, як збирається, бо багато людей питають. Знаєте, це коли ти фахівець і е, дуже часто з ними стикаєшся, з цими пилочками, то здається дуже легким встановлення цепочку та встановлення, а деякі люди та встановлення шини. Але деякі люди, в принципі, не розуміються, як, як це зробити. Так, розпаковуємо шину, розпаковуємо цепочку і, відповідно, ставимо. Суперзуб йде в комплекті з цими цепочками. Ну і зараз подивимось на її якість, як вона умовно буде гризти дерево. Розпилювати дерево або гризти, як можна, як хочете, так і називайте. Зараз, зараз, зараз я швиденько справлюсь, щоб не затягувати час. І продемонструю вам її в роботі. Вона йде з механічною подачею мастила, тобто вам можна буде підкачати. Зараз змащувати не треба, не автоматично, а механічно. Хочу звернути вашу увагу. Зараз заправлю теж мастилом, і ми подивимося, як вона змащує шинку. Встановлення відбувається дуже просто, бачите, так? Оп. Натягування відбувається теж дуже просто і зручно, не треба ніяких ключиків, все відбувається дуже просто. Ось таким чином, знаєте, пам'ятаєте, да? Натягування цепу, трохи вона, щоб підходила від шини. Після декількох пропилів вона підсяде і можна ще раз підтягнути. Фіксуйте добре. Зараз заправляємо мастилом. Так, в моєму випадку Лукойл десять В сорок підходить дуже добре, воно не застигає на морозі і добре змащує цепочку. Зараз оп. Потихеньку наливайте, щоб не розлити. Бо бачок тут маленький. Ось таким чином. Зараз повненько. Так, зараз відповідно. Навіть індикація, бачите, оглядове віконце є, можна подивитися, чи є у вас мастило, чи ні в процесі роботи. Ну і зараз під'єднаю акумулятор. І відповідно ось встановлена двохсота шинка, чотири і шість тисячі оборотів. Розганяється пилочка. В принципі, до цього мені попадались трохи потужніші пилочки, і вони були в попередньому огляді фірми Нарва. Фірми Нарва була в мене пилочка в огляді, якщо хто дивиться і слідкує за моїм каналом. От ось вона розганяла швидкість до трьох з половиною тисяч. Зараз в даному випадку чотири і шість тисячі обертів розвиває двигун в даному випадку. Ну і подивимось зараз, як вона пиляє. Відносно змащення. Підкачуєте, можете газувати і потихеньку таким чином підкачувати. Чуєте, вона тихенька. Дивимося, що пішло мастило. На білий сніжок направили і відповідно газуєте, і воно, коли мастило піде, ви це побачите. Так, змащення ще не відбулось, трохи ще погазуйте. Я не повний бак заправив мастила, це може впливати на подачу, але зараз прокачаємо. Обов'язково дочекайтесь, щоб масло пішло на ланцюг. Обов'язково.
Так, маселко пішло, все добре, змащення пішло. Бачу, от вже на шинці його, трохи газнув, розтягнулася цепочка, трохи підтягнули. І зараз спробуємо відповідно розпиляти сто п'ятдесятий брусок. У мене залишки з будівлі залишились. І зараз я вам покажу, як вона пиляє. Якщо вам ось такий треба величенький обсяг пропиляти, десь підпиляти, розібрати, а у вас нема великої бензопили або циркулярки, ви можете скористатись ось такою пилочкою. О, пробуємо. Тест P K A сорок чотири. Фірма ProCraft. В цьому випадку просто сів акумулятор. Зараз в мене є фірми ProCraft акумулятор, і я встановлю інший акумулятор і відповідно покажу вам, як вона працює.
Спрацьовує захист. Дуже сильно я придавив, якщо ви звернули увагу.
Ну що, відмінно, бачите на власні очі.
Тягне двохсоту шину. Потихеньку, помаленьку, але справляється. Добре справляється, дивіться.
Оп, зараз ще на дубочку перевіримо. Так. І безпосередньо, як вона гризе дубочок. Дивимось.
По-моєму, ще краще пиляє дубок, аніж сосну. Гризе, так би мовити. Бачите? Гризе, все добре. Навіть при натисканні не зупиняється. Ну, якщо дійсно сильно придавити, то вона виходить, так би мовити, в захист.
Сідає і цей акумулятор, не заряджений на холоді він був.
Зараз, до речі, саме час, коли сіла ProCraft батарейка, продемонструвати вам, що батарейки Стромо теж добре підходять до цього інструменту. І допиляємо дубочок. Теж сіла батарейка. Прийшлось повернути рідну батареєчку півтора амперну, яка йде в комплектації. Трохи зарядив її, було часу. Ну, зараз показую повний.
Трохи веселіше працює на зарядженій батареї. Бачите, в захист уходить. Трохи косо почав пиляти, зажимає шинку серпом, і вона виходить в захист.
Отже, потихеньку, помаленьку, самі бачите, що це дубок, дійсно дубок, сухий, багаторічний. Добре, добре. Чесно вам скажу, що перший раз, коли я взяв у руки цю пилочку, дуже скептично віднісся до того, що вона комплектується двохсотою шиною. Зараз довірливо відношусь до цього всього. двохсоту шину вона тягне. Обов'язково не забувайте змащувати мастилом в процесі пиляння. І обов'язково поставте лайк мені і цьому відео, і підпишіться на мій канал. Ставимо на дзвіночок. Дякую, що дивились моє відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую за підтримку. Будьте здорові, добра та любові.